Ні для кого з нас не секрет, що у Всесвіті все складається з енергії. Сама по собі дана енергія є нейтральною, тобто ні позитивною, ні негативною. І за законом того ж таки Всесвіту вона постійно перебуває в русі. Відповідно, коливання енергетичного поля, коливання енергій народжують вібрації. Кожна людина, кожен з нас, мов радіостанція, посилає у космос вібраційні сигнали. При цьому вони в кожного з нас є індивідуальними і тому їх ще називають так званим вібраційним підписом людини. Тому я й пропоную більш детально розглянути, з чого він складається, як він утворюється. І в даному відео ми поговоримо лише про ті вібрації, які відбуваються на рівні фізичного тіла людини. Бо взагалі людина випромінює вібрації на декількох рівнях. Перший – це фізичне тіло, другий – це енергетичне тіло, і третій рівень – це наші емоції та думки. І, як я сказала раніше, в цьому відео ми розглянемо саме перший рівень – вібрації, які ми випромінюємо на рівні фізичного тіла. Кожен орган у нашому фізичному тілі випромінює певну вібрацію і частоту. Та ми всі з вами знаємо, що найважливішими органами в людини є наш мозок і наше серце. Тому ми більш детально поговоримо саме про ті хвилі, які випромінює наш мозок. Всього існує чотири типи мозкових хвиль в діапазоні від найшвидших до самих повільних. Це бета, альфа, тета та дельта хвилі. І наш мозок постійно перемикається між цими чотирма частотами. Тож давайте більш детально розглянемо кожну із цих хвиль. Бета-хвилі – це найшвидші хвилі і мають частоту в діапазоні від дванадцяти до сорока герц в секунду. Ці хвилі виникають в період нашої активності. Це період неспання, період, коли ми пильні, уважні, вирішуємо якісь проблеми, завдання, приймаємо певні рішення і зосереджуємось на розумовій діяльності. Бета-хвилі в нас співвідносяться з поверхневою свідомістю і повсякденною реальністю. Ну, іншими словами, більшу частину свого часу ми з вами перебуваємо саме на цих хвилях. Тобто це наша повсякденна діяльність. Наступний рівень – це альфа-хвилі, які мають частоту від восьми до дванадцяти герц в секунду.
А як бачимо, це вже більш повільні хвилі. Вони з'являються, коли ви розслаблені, коли про щось мрієте, візуалізуєте, перебуваєте в процесі творчості. Для даного процесу характерна відсутність тривожності, з'являється осмислення, ви навіть отримуєте доступ до більш глибоких областей вашої пам'яті. І все, що зберігалося до цього в вашій підсвідомості десь там, починає виринати на поверхню. Найкращий спосіб досягнути такого рівня – це медитація. Тета-хвилі мають частоту від чотирьох до восьми герц в секунду. Це вже набагато повільніші хвилі і, як правило, вони пов'язані з першою стадією сну. Ви перебуваєте в стані тета-хвиль також на більш глибоких рівнях медитації. В цей період ви будете натхнені творчістю, уявою, потік ідей, різних творчих осяянь ніби буде спливати на поверхню вашої свідомості. Коли головний мозок сповільнюється до тета-рівня, то ви починаєте розуміти суть вашого справжнього «я». При цьому его поступається вашій духовності, яка в даний момент буде виходити на передній план. Ну і нарешті дельта хвилі мають частоту менше чотирьох герц в секунду. Це найповільніші хвилі. Вони, як правило, виявляються під час глибокого сну і також пов'язані з таким явищем, як лунатизм, розмови уві сні. Вхід в дельта-стан приносить переживання знаходження поза тілом. Відчуття істинного «я» при цьому розширюється, стає вселенським, таким, де не існує ні часу, ні простору, і в цьому стані можна навіть легко перемикатися на інші виміри свідомості. Тож, який висновок ми можемо зробити з даної інформації? Перш за все, чим повільніші хвилі нашого мозку, тим ближче ми стаємо з вами до самопізнання та до усвідомлення свого «я». Як вже було сказано, що в повсякденному житті ми більшу частину часу проводимо саме в стані бета. Тож, якщо ви хочете збільшити потік осяянь, творчих ідей, хочете відчувати спокій, гармонію, сповільнитися, то практикуйте, перш за все, медитацію, яка дозволить вам перейти на альфа-рівень. Вже на цьому рівні ви зможете більш продуктивно пропрацювати своє я, свою свідомість та підсвідомість. Зустрінемося в наступних відео і поговоримо про вібрації, які посилає людина на інших своїх рівнях. До зустрічі!